Символ Єгипту піраміди в Гізі в небезпеці. Лідер маловідомої партії «Національна єдність», яка з'явилася в країні після завершення революції, звернувся до нового президента Мухамеда Мурсі з пропозицією знести піраміди, оскільки це пам'ятки язичницької культури. І політик такий не один. Багато єгипетських ісламістів наполягають на знищенні величних споруд, мотивуючи це тим, що вони приваблюють багато іноземних туристів, які приносять до країни чужу культуру та віросповідання. Щоправда, є й інша сторона медалі. Вартість туристичного квитка до пірамід Гізи коштує дванадцять доларів. Ще не так давно подивитися на одне з чудес світу приїжджали мільйони людей, за рахунок чого бюджет держави поповнювався на мільярди доларів. Зараз туристів поменшало, і влада оголосила про намір відродити популярність головних цікавинок Єгипту. Ісламісти не проти, але наполягають на тому, аби туристичний характер цих зон докорінно змінили. Приміром, почали пускати на екскурсії лише відпочивальників з країн Перської затоки, які також говорять арабською, дотримуються законів ісламу і, головне, дуже заможні. Щоправда, нинішнє керівництво Єгипту сумнівається в тому, що серед арабів піраміди будуть настільки ж популярні, як серед, приміром, європейських мандрівників.